Герої нашого часу, очі, як зорі, дивляться скрізь на нас. Ні, це не змінені слова із пісні, це те, що ми бачимо щодня у нашому місті Самборі, не тільки на цвинтарному меморіалі, але і по вулиці Богдана Хмельницького біля ратуші. Цілий пантеон, ряд портретів загиблих воїнів із прізвищами внизу, і очі, очі, що дивляться на всіх нас вже із вічності, що промовляють вони до нас, споглядаючи з болем закарбованим у погляді. Зорі небесні вкажуть шлях подорожньому у темряві ночі, про що промовляють до нас очі тих, які ще недавно були поряд з нами, мріяли, любили, будували плани на майбутнє життя. Одне життя було дано їм, і щоб щасливо його прожити, але вони вибрали вічність, і з цієї вічності споглядають сьогодні на нас. Чому такий жорстокий вибір? Чому залишено чудовий світ, який був створений Богом для людини? Чому залишені рідні, близькі та друзі? Причиною цього стала жахлива війна. Одна осатаніла людина, щоб увіковічити себе, вчинила таке страшне безумство, а разом із нею спокушена сатаною надзвичайно велика кількість людей. Полилася невинна кров, яка подібно до крові Авеля взиває до Бога. З початку війни, незважаючи на небезпеку, найактивніший цвіт нації взяв до рук зброю і пішов захищати свою рідну землю. Не до всіх була ласкавою доля, не всім судилося повернутися до рідної домівки, та вибір був зроблений, і не в їхньому характері було відступати. Ось і дивляться вони сьогодні на нас із небесної висоти, ведучи з нами мовчазну розмову, що бентежить їх, що найголовніше вони хочуть сказати нам. Рідний наш народе, не споплюжмо нашої, Богом даної землі, не віддаймо її ненаситному ворогові, який же протягом багатьох століть хоче загнати у неволю наш волелюбний народ. Їхні хижацькі безчинства ми бачимо не тільки в Бучі, Харкові, Херсоні та Маріуполі. Кровожерливі дії поширюються по всій нашій квітучій Україні. Благаємо вас, допоможіть нашим побратимам, що вже більше як два роки немов вросли у рідню землю і з неймовірними зусиллями відбивають набагато потужнішого ворога. Без вашої допомоги вистояти буде неможливо. Не допустіть, щоб наша жертва була марною.
Серед героїв, які віддали своє життя за волю України, ми бачимо також монаха нашого Свято-Введенського чоловічого монастиря ігумена Платона. Як же сталося так, що його спіткала така доля? Коли після Криму ворог розпочав окупацію Донеччини та Луганщини, стіни монастиря не втримали молодого ієромонаха, тому що це була його рідна земля, на яку напали загарбники, не чужі, а доморощені яничари. Їх захищали українські патріоти, а без духовної підтримки їм було не встояти. Рішення було незмінним, а саме допомогти нашим воїнам. Разом із земляком і ієромонахом Євстахієм на заклик церкви у той час, ще перебуваючи в Українській православній церкві Київського патріархату, вони удвох пішли назустріч страхіттю війни. Прогреміли часи подій Іловайська і захисту Донецького аеропорту. Здавалося, що ситуація вже більш-менш стала спокійнішою. Настав час повертатися до монастирського життя. Волею Божою обидва монахи були приведені до нашого Свято-Введенського чоловічого монастиря. Та недовгим був час їх перебування після жорстоких подій на Сході. Митрополит Іоанн, що керував відділом капеланів у Києві, звернувся до ігумена, керуючого справами Введенського чоловічого монастиря, з проханням допомогти капеланам, направивши до них когось із братії монастиря. На цей послуг знову згодився ігумен Платон, адже там, на Сході, недалеко від місць бойових зіткнень, проживала його одинока мама, яку він дуже любив. І, перебуваючи неподалік від неї на передовій, він казав їй, що перебуває на Львівщині далеко від війни. Та це було не так, і незабаром постукала біда. Як стало відомо пізніше, після жорстокого бою разом з побратимами, що отримали завдання винести залишених поранених, що не встигли відступити, пішов і наш ігумен Платон. Та раптом несподівано з'явилася колона ворожих танків, які вдарили по них. Шансів вижити не було. Полеглих після бою було забрано через тиждень. Коли довелося сповіщати матері про смерть сина, вона сказала, що відчувала, що він десь тут, на фронті. Згадується спілкування з отцем Платоном, коли він протягом недовгого часу ротації перебував на Яворівському полігоні разом із товаришами під час короткої відпустки приїздив до монастиря в село Чуква. На запитання, що його так тягне туди, на схід, в саме пекло, він відповів: побратими. Як багато з них таких хороших, але ще так далекі від Бога. Варто лише послухати, як, не знаючи молитов, молилися вони в час ворожої по них артпідготовки.
«Всі боги донецькі, помогіть нам». І це в них було дуже щиро. Як же не можна було не допомогти їм, щоб привести їх до істинного Бога? Адже для багатьох це був останній шанс. На жаль, більше відомостей про його життя на сьогодні ми не маємо, оскільки по телефону такі розмови не велися, проте деякі факти залишилися у його телефоні, який був переданий разом з тілом загиблого героя. Постараємося на основі цих світлин привідкрити душу героя, показавши її в сюжетах під час нашої розповіді. Біля храму Успіння Пресвятої Богородиці та святителя Павла Конюшкевича, який спорудила громада Самбірського православного центру, є невеликий цвинтар. У приміщенні дзвіниці розташовані монастирські келії, у яких проживає братія Свято-Введенського монастиря. Одна з них була келія ігумена Платона. Ось тут, на території новозбудованого храмового комплексу православного центру, і знайшов свій спочинок невинно вбитий, блаженої пам'яті ігумен Платон. Сьогодні з граніту надгробного пам'ятника на нас болісно дивляться очі молодого, повного сил та енергії монаха-героя ігумена Платона. В них ми бачимо недосказане слово, недоспівану молитву, недожите життя. Тільки спокійне мерехтіння лампади, живі квіти, щира молитва братій та священиків храму свідчать про продовження його життя в оселях переможців, які приготував для героїв Спаситель людства Ісус Христос. Вічна слава героям і вічна наша пам'ять про них.